Так, ну що, приходиться трохи їздити, шукати місце для риболовлі. Тому що за рахунок того, що в прошлому році дуже багато води скинули, і це було в, по весні, за цей рік, типу літо, осінь, дуже багато трави в межах берегової лінії виросло. І за рахунок цього нема де сісти. Тобто приїжджаєш, берег файний, типу от, будь ласка, але від початку води до місця, де можна ловити, там метрів п'ятнадцять-двадцять, а, йде трава. А я сьогодні на поплавочку, і мені ці умови не підходять. <clears throat> Треба хоч трошечки чистенького. Тому катаємося. Зараз заїхав, це річка Збруч, проїхався по ній. Одне містечко вроді можливе на існування, але трохи мілкувато. Шукаю далі, зараз поїду на Жванчик, подивлюсь, що там. Тому що там води більше і думаю, що там є де сісти, якщо що, то сяду на старому мосту і з нього буду ловити. Ну, зараз подивимося, що там з місцевими. Є місця, нема місць. І що взагалі там твориться. Далі буде. Так, на річці Збруч місць нема. А ті, що є, ну дуже погані в плані тому, що багато поросляка і неможливо буде ловити на поплавець. Тому я переїхав на річку Жванець. І зараз покажу, яка тут неймовірна краса просто. Дивіться. Ось таке містечко я собі вибрав. Вітерець легенький, водичка тепленька. Тому я зараз бистренько розкладаюся та буду намагатися ловити рибку. Ловити рибку я буду принадою Flagman Grand, Roach Black, Big Roach Bream, ліквід плітку взяв. Ну і насадка класична пінка, апарік та хробак. Все, будемо. А, і ще взяв кукурузку трохи. Будемо пробувати. Зараз подивлюсь взагалі, що тут і як, тому що я на річці Жванець перший раз і, то, і ще на поплавець. Тому буде цікаво. Далі буде.
Так, я основне розклав, зараз розкладаю вудлище. Вудлище у мене це S-River, поле шість метрів. Так, ось так от заготовочки на мотовілля. Цей. Так. І зараз розкладу це. Ось так ось. Так, щоб воно тут не плуталось. Щоб воно тут не плуталось. Як то кажуть, на гоу. Я зараз сюди поставлю опарика. Я ще не годувався, нічого не робив, тільки розкладаюсь. Е, прикормку он замішав, але стоїть, поки не цей. І поки щоб вона нам не заважала, ми її отак от. Там навіть не глибини нема, нічого, я ще не відбивав глибину. Тому хай просто стоїть, щоб не заважати. Так, і тут така невелика вудочка, чотири метри. Подивимось, може щось під берегом там буде. Трохи правіше її буду класти. Так. Обережно, ось такий лайфхак з резинкою, якщо у вас не вистачає. Тобто у вас петелька не доходить. Ось такою резинкою можна достати і натягнути. Так. І це. Ну що, заюзаємо новиночки. Чик. Чик. І супрім. Ось так. Так, ну що, замішав я прикормочку. Ось така штука получилась. Додав сюди трохи кукурузки і а, животину, пінку та опарика. Ну така.
Інертна активна, тому що тут Big Roach, він по-любому буде спливати, там активничати. Супрім та Big Roach Брім дасть полежати прикормки. У мене є було клювання реалізоване. Лящик, ну такий грам сімсот, наверное, дуже файно. Була плотвичка невелика, там в ладошку. Але просто тут можна сидіти та насолоджуватися природою. Тут дуже файно, красиво. Міст дає такий тіньочок, дуже комфортно і дуже красиво. Тому буде риба, покажу. Ну ось дивіться, це ось цей ліквід плітка флагмановський. Ось він попадає в воду, робить отаку флюро арому. І коли його з кормом перемішуєте, то на плітку саме воно, воно мутить, корм пилить, тобто це десь отак з кормом. Ось така штука происходит. І плотва це полюбляє. Ну, а у нас що? У нас декілька плотвіць невеликих, так, біля ладошки. І лящик. Ну, такой грам шістсот сімсот, наверное. Мабуть, то таке. Ну, щось этот, кстати, піскарь. А, задовбує дуже багато піскаря. Воно, я не знаю, видно, не видно поплавець. Поплавець я один залишив, тому що на два те тільки мішає. Ну, ось так от ми сидимо. Так, ну що, вирішив міст, замість опаря з пінкою поставити хробачка. Ось. Тож місце файне, корму немало вже поклав. Ну, будемо чекати далі. Рибка. Так, ну оці пасажири вже достали. Просто сносу нема. Дивись, а? Ну що це таке? Клює і клює, клює і клює.
Одно мочання. Так, ну що, я вже вудлище зібрав. А, покажу гостей, які завітали. Їх небагато, але вони є. Головне відпочинок. Так, ну дивіться. Ой. Дивіться. Так, ну, отакі плотвічки. І так, пару штук сюди закинув, щоб подивилися, що. Ось. Воно тут покльовує. Потім у нас був отакий, ей, іди, іди, підлящик. І у нас ось такий красень. О. Дякуємо красунчику. І опа! Красота! <laughs> Все. Так, ну і все. Ну, на махалочку це було файно. Мені сподобалось. Так, ну що, підсумок такий. Е, був я тут скільки? п'ять годин на махалочку. Спочатку поставив дві махалки, чотирьохметрова, шестиметрова, але чотирьохметрова постійно там трава була, і за палички, за траву таке цепляється. На шестиметрову махалку був два лящика, декілька штук плотвіць, дуже багато бичка, це піскарик, бичок, все підряд. Також теж несе траву і так далі, але чудово, чудова субота, чудове місце. Мені дуже сподобалось. Що ще хотів сказати? Flagman, то що випустив нові, нову прикормку, ну як нова, вона там декілька е- смаків, нова формула, але е- саме основне це, що це нова упаковка. І вона дуже класна, щоб туди складати сміття після вашої риболовлі. Вони туди пакети такі міцні. Ось о. Бунь. Можна на зіпку закрити, щоб по машині нічого там не висипалось в машині. А вже вдома викинути. Щось зіпка плохо працює. А о, я просто не попав. Джик.
Опа. Ну, короче, ви поняли. О. Жмунь. Все. Можна кидати в автівку і потім викидати в мусорку. Збирайте за собою обов'язково сміття і не залишайте на березі. Подякував.